А тема наступна. Як реагували християни і церкви в період Другої світової війни? Як вони реагували на те, що робить Німеччина фашистська, нацистська, так? Як вона, як церкви реагували, що вони говорили, ось, чи вони виступали за, чи вони виступали проти. І мені цікаво, тому що навіть зараз християни в різних куточках світу по-різному ставляться до того, що відбувається в Україні і до цієї війни. Хтось обрав нейтральну позицію, хтось на стороні Росії, хтось на стороні України. І цікаво, як, як реагували християнські церкви під час Другої світової війни. І знаєте, що я побачив? Що нічого нового під сонцем. Нічого нового під сонцем. І я зібрав деяку інформацію, я вам просто її зачитаю, це коротко. Отже, як діяли християнські церкви під час Другої світової війни? Як вони реагували? Отже, кілька важливих висновків. Перше. Однозначної позиції церкви не існувало. Реакція залежала від національного контексту, політичного тиску та особистої сміливості. Те саме ми бачимо зараз. Хто сміливий, той виступає, хто не сміливий, той мовчить, а інші є, що й обирають взагалі протилежну сторону. Те саме конфесійне середовище могло мати і мучеників-опозиціонерів, і колаборантів. Так само і зараз ми бачимо. От, наприклад, в Росії є християни, які заявляють свою позицію і говорять, що війна проти України – це є зло, що це вбивство, що це неправильно, що це не можна, не можна таке робити, і вони піддаються різним е- ув'язненням, переслідуванням і так далі. Друге, католицький Ватикан балансував між дипломатією і таємною допомогою. Тобто, і так само ми бачимо сьогодні, як Ватикан реагував і реагує на війну в Україні. Та? Так посередині. Тобто не було такої чіткої позиції, що Росія – це агресор, ось, а це такий от баланс. Баланс. Україна, Росія, ви повинні примиритися, залагодити цей конфлікт і так далі. Тобто не було такої чіткої позиції, що Росія – це агресор. І так само було під час Другої світової війни. От. Католицький Ватикан балансував між дипломатією і таємною допомогою. Архіви, відкриті у дві тисячі двадцятому році, підтверджують одночасно і порятунок